Ну і на тему компенсації поговоримо з Сергієм Марченко, міністром фінансів України. Пане Сергію, вітаємо вас. І одразу ставлю питання. В Японії нині стартував саміт країн семи. Ви, до речі, ще минулого тижня брали участь у зустрічі міністрів фінансів країн джі сім. Отже, які результати переговорів і тепер, коли є розуміння, зокрема, щодо джерел покриття дефіциту бюджету, чи готові партнери з Великої Сімки допомогти в швидкій відбудові країни?
Дякую. Дійсно, зараз проводяться активні міжнародні зустрічі на самому високому рівні. Минулого тижня були зустрічі міністрів фінансів країн джі сім. Обговорювали різні питання. Питання відбудови і підтримки України було одним з основних. Я був запрошений виступати на цій платформі. Що можна сказати однозначно, це було в прес-релізі, що партнери взяли на себе зобов'язання надавати економічну підтримку, допоки це буде необхідно. І платформа міжвідомча, і інституції, які зараз спрямовані на відбудову, це Світовий банк, Є Б Р Р, ЄІБ, мають спрямувати свої всі ресурси, всі свої можливості для того, щоб забезпечити швидку відбудову України. Також були проговорені питання по санкціям і по іншим важливим темам. Зараз ми бачимо безпрецедентну велику підтримку, вона продовжується. І я сподіваюся, буде настільки міцною і довгою, наскільки це нам буде потрібно.
Пане Сергію, гроші на відбудову просто так ніхто не дає. Для залучення коштів потрібні конкретні проекти з техніко-економічним обґрунтуванням. Це ваші слова, але такі проекти е, треба вміти писати, причому переконливо для донорів. Чи є такий потенціал, скажімо, у місцевої влади, чи, можливо, їм потрібна для цього експертна допомога? Що можна зробити для цього на рівні центральної влади?
Дякую. Це важливе питання, тому що багато є нерозуміння в тому, що одна справа зробити маленький технічний ремонт, покрасити щось, підбілити, можливо, відремонтувати дорогу. А інша справа – це великі системні проекти, і їх потрібно готувати. Ні центральна влада, ні місцева влада за історію незалежності України не готова була до такого роду масштабних проєктів, з якими ми зараз маємо готувати. Тому у нас є експертиза в уряді, але її треба розширяти. Розширяти можливості від профільних міністерств готувати відповідні проєкти, так і е, всіх органів, які мають бути залучені в цьому, там, в тому числі органів місцевого самоврядування, тому що від них також багато чого залежить. Це е, складні процеси, але ми маємо їх пройти, враховуючи, що обсяг, е, обсяг які втрат і руйнувань, які були завдані, вони настільки безпрецедентні, що це йде мова про мільярди, і під ці мільярди треба готувати проекти.
Ну, ми наразі всі сподіваємося, що одним із джерел відбудови України все ж стануть і заморожені на Заході російські активи. І в цій частині минулого тижня, давайте згадаємо, що генпрокурор США Мерік Гарланд перше схвалив передачу Україні відповідних коштів. Йдеться про майже п'ять і п'ять мільйонів доларів підсанкційного російського олігарха Костянтина Малофєєва. Наскільки, на вашу думку, це важливий прецедент, і чи можна говорити, що крига в цьому питанні все ж, але скресла?
Це надзвичайно важливе питання, і ми вдячні рішенню Генерального прокурора США про те, що це рішення відбулося. І зараз ми закликаємо інших партнерів прискорити роботу в цьому напрямку, інші країни прискорити роботу в цьому напрямку. Але я хочу сказати, що не потрібно фокусуватись на, тільки на вилученні активів фізичних і юридичних осіб, пов'язаних з диктаторським терористичним режимом Російської Федерації, але й сфокусуватись на суверенних активах, заморожених Російської Федерації. Це більш вагомий був би здобуток, якщо б Україна змогла вже найближчим часом скористатися цими активами для відбудови України.
І ще одне питання стосовно виплат та доплат військовим. В парламенті продовжує зараз працювати робоча група з цього питання. Чи є якийсь прогрес і яка ваша позиція щодо збільшення забезпечення окремих категорій військовослужбовців? Чи має держава для цього зараз додатковий ресурс?
Так, звичайно, дискусія продовжується. В парламенті створена робоча група, здійснюється відповідні напрацювання. Моя позиція щодо цього питання залишається незмінною. Я вважаю, що це саме Генеральний штаб і військові мають вирішувати, кому скільки вони мають доплачувати. Задача Міністерства фінансів, уряду в цілому такий ресурс забезпечити в цілому глобально. Тому, коли йде мова про конкретні виплати, я вважаю, що це військові мають самостійно вирішувати. В них є більше повноважень, можливості і розуміння, хто яку роботу виконує або на безпосередній зіткненні з противником, або у зоні бойового чергування, коли здійснення йде нападів противника ракетами протиповітряної оборони. Це все зона відповідальності військового керівництва і військового командування. Я думаю, що задача уряду, знову ж таки, Мінфіна, знайти можливості забезпечити ці процеси. Тому зараз дискусія перейшла в мікроплощину, визначаються конкретні категорії, які дійсно потребують виплат, і це питання, я сподіваюся, буде закрито найближчим часом.
Ви днями якось зазначили, що український бізнес перебуває нині в значно кращих умовах, умовах, ніж, скажімо, рік тому. А, і взагалі наші цифри, показники щодо В В П прогнозів покращуються на понад три відсотки. А від чого відштовхуєтеся і по яких секторах, якщо можна от коротко визначити?
Ми відштовхуємося від прогнозу Міністерства економіки, тому що вони відповідають за економічне прогнозування, від прогнозів Національного банку, у них є власна прогнозна база, від стану наповнення бюджету через податки і по іншим показникам, які характеризують економічну активність. У нас є суттєвий приріст зборів по акцизним продуктам, по податку на додану вартість. І це свідчить про те, що рівень споживання він зростає, економічна активність покращується. По секторам економіці, навіть ті сектора економіки, які зазнали суттєвих руйнувань, які втратили майже половину е, активів до воєнних часів, зараз вони поступово відновлюють, переорієнтовують своє виробництво і здійснюють інші необхідні кроки. Тому е, так, це процес не швидкий, він досить повільний, але я сподіваюся, що ці всі сигнали дають нам змогу поступово створювати внутрішній запас міцності, тому що за рахунок коштів платників податків, за рахунок наших внутрішніх ресурсів ми можемо фінансувати нашу армію. Інших джерел у нас не існує.
Ну, справді, краще повільний прогрес, ніж швидкий регрес. Дякуємо вам, але step by step будемо крокувати до перемоги, в тому числі і фінансовій царині, і економічній. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був разом із нами. Вам гарного дня.